For the world.
Сьогодні до Донецька вирушила сота колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Її супроводжує знімальна група «Событий». З нами на зв'язку кореспондент Юлія Міншакірова. Юлія, де зараз колона і чи все гаразд у дорозі?
Вітаю, вантажівки вже проїхали дві години, і зараз ми нещодавно проїхали Павлоград Дніпропетровської області. Погода хороша, нічого не заважає звичайному темпі, у якому рухаються фури до Донецька. Сота колона гуманітарного рейсу складається з двадцяти однієї автівки, які везуть найнеобхідніші продукти у Донецьк. Це борошно, крупи, цукор, консерви. З цих продуктів на логістичному центрі у Донецьку, на Донбас-арені, волонтери сформують п'ятдесят тисяч наборів виживання. Колону супроводжує Олександр Вишняков, керівник напряму гуманітарної допомоги штабу Ріната Ахметова. Олександре, чим ця колона відрізняється від тих, що були відправлені протягом цього року?
Сотая колонна в первую очередь знаковое событие для каждого, кто занят на этапах формирования, подготовки и отправки колонны, поскольку мы понимаем, насколько эта помощь сегодня нужна каждому жителю Донбасса.
Коли ви в'їжджаєте у місто, як зустрічають вас городяни?
Вы знаете, нас приветствуют, приветствуют наших водителей, ну, рады видеть. И, наверное, важно, что люди верят и знают о том, что Ринат Ахметов будет помогать столько, сколько в этом будет необходимость.
Дякую, Олександре. Нагадаю, що колона з двадцяти однієї автівки відправилась сьогодні із Дніпропетровська о сьомій ранку. Також щомісяця до Донецька та Маріуполя, де працюють логістичні центри штабу Ріната Ахметова, відправляються десять колон, які доставляють по обидва боки лінії зіткнення кожного місяця півмільйона наборів виживання. Ми залишаємося, приєднуємося до колони і будемо стежити за рухом колони до Донецька. Віталію.
Дякую, Юлія. Нагадаю, кореспондент «Событий» Юлія Міншакірова відстежує, як сота колона із гуманітарною допомогою Ріната Ахметова прямує в Донецьк. Більше ми покажемо у випуску «Событий» о п'ятнадцятій.